Вітаю вас, друзі! Вітаю вас в вечірньому випуску. Олексій Ляшенко. І починаємо. Починаємо з чого? З віз. Віз. Практично сьогодні дійшли домовленості по першому, по першому прийняттю рішення по візам для російських громадян і для Російської Федерації. Як вже м- об'явив ну, так Петер Сійярто, це голова М З С Угорщини, сьогодні було зібрання міністрів закордонних справ держав Є С е, по візам для Росії. Що він, е, ну там же ж ви знаєте, що боротьба йде, є різні пропозиції от відміни віз взагалі, взагалі е, частина країн, до якихось там спрощень, до винятків і так далі, і так далі. Ну, на, на сьогодні прийнято рішення про призупинення е, віз Є С з Російської Федерації по спрощеній системі. Це, я вже сказав, що це об'явив Петер Сійярто, голова М З С Угорщини. Також, що це таке спрощена система? Ну, це, як ви розумієте, бистро, швидко, класно е- і дев'яносто дев'ять відсотків їжджайте. Що буде тепер? Скасовуються багаторічні візи, багаторічні, скасовуються багаторазові візи. Це дає можливість, це, ця призупинка дає можливість країнам Є С, кожній країні Є С перевіряти існуючі заяви, вже які існує, на видачу звичайних віз. Якщо вони вже були навіть затверджені, зараз кожна країна має право перевірити і десь відмовити, якщо, ну, є великі порушення або якісь невідповідальності. Далі. Підвищується ціна, ціна для всіх віз. Для всіх, хоча хоч тури, туристичних, хоч будь-яких там е, дипломатичних. Раніше було це тридцять п'ять євро. тридцять п'ять євро, зараз буде вісімдесят євро. Ну, щоб ви розуміли, ми їздимо в Європу, у нас без віз, нічого не платимо, ніхто нас не перевіряє, ніхто у нас не скасовує, якщо немає якоїсь заборони. Далі. І останнє, що це буде за собою тягнути, спрощена система, це е, видача тепер віз не обмежена в часі. Якщо там було там, чи, чи десять днів, чи п'ятнадцять, ну щось там, і видавали візи по туристичності. Тепер ні. Тепер все це, видача віз, може триватися Період такий, який захоче європейська держава. Ну, що я вам хочу сказати? Це, звичайно, не те, що ми хотіли. Звичайно. Це, звичайно, не те, як би ми хотіли, але це початок. Я вже колись казав, що а, нам теж давали тільки спочатку джавеліни, а потім трохи стінгерів. А тепер, а тепер, тепер, так і тут. Так і, пам'ятаєте, і, і Північний поток два, і все, а все воно зупиняється, все на потихеньку. Повільно, повільно, але воно буде. Далі, тут же ще є така система цікава. Наприклад, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Фінляндія. Вони готові робити взагалі весь візовий режим жорсткішим, причому набагато. Вони навіть говорять, що якщо Є С прийме таке рішення, ми, ми самостійно приймемо іще й таке. Жорстко, жорстко, жорстко. А вплоть до того, що частину якусь не, не пропускати з шенгенськими визами, частину не видавати. А тепер давайте так, отримала, отримали якісь росіяни візу в Іспанії. Як їм добиратися до Іспанії? Так, це Естонія, Латвія, Литва, можна через ці держави, Польщу і Фінляндію. А якщо вони заборонять проїзд по своїм територіям шенгенськими визами, ну ми будемо бачити, це я так, це я так думаю, так хочу. То що робити росіянам? Вони не можуть проїхати в Португалію. Їм треба їхати в Турцію, їм треба їхати ще в якісь країни спочатку, а потім звідтіля їхати в, в Португалію. Чому? Тому що це все шенгенська зона. Повітряний простір закритий. Ці держави заборонять. Ну, якщо заборонять. Ну, будемо дивитися. Ще раз, як казав сьогодні померший Михайло Горбачов, процес пішов. Помер Горбачов. Ну, всі люди колись помирають. Всі люди помирають, але він, я думаю, він почав, почав визволяти деякі країни, які потім захотіли стати вільними, як Прибалтика, від Радянського Союзу. Хотів він цього чи ні, але при ньому це почалося. Йдемо далі. Йдемо далі.
МАГАТЕ. Ось вони там, знаєте, європейці, різні організації. Колись ми вже розмовляли, і я казав, що ООН, що там, я не знаю, ОБСЄ, що МАГАТЕ, що ЮНЕСКО, будь-які міжнародні організації себе вижили, віджили. Вони всі працювали на російських грошах. І ось вони все, все одно підтримували Росію так чи інакше. І зараз навіть там є більше лісних слов в адрес Росії, так от МАГАТЕ. Росія і Україна погодились допустити комісію МАГАТЕ на Запорізьку АЕС, як ви знаєте вже. Але все у нас але. Комісія приїхала в Київ, з керівником МАГАТЕ зустрівся президент Володимир Зеленський. Вони виїхали до, поговорили і поїхали сьогодні зранку до станції. Вони в Запоріжжі. І що каже Росія? Спочатку вона обстрілювала всі ті е, дороги, всі ті маршрути, по яким, е, два маршрути, там, по яким може проїхати МАГАТЕ до станції. Е, аргументуючи це, що війна і ми не можемо. Я вже казав вранці, для чого це? Це для того, щоб МАГАТЕ заїжджала з території Росії, а не України. Розумієте, наскільки можна бути ось таким? Я не хочу е, слів поганих говорити, тому що блокує, блокує Фейсбук на всі слова. Якщо я буду десь ласково і ніжно, розумієте, що я так не вважаю. Ну дуже, там у них слова, все, все. Ладно. Так ось вона робить все, щоб МАГАТЕ їхала через їх територію. А, не поїхала МАГАТЕ, поїх, хоч, захотіла поїхати чи по території України, і з території України заїхати на українську АЕС. Да? А що робить Росія? Як, як повідомляють деякі пабліки, деякі телеграм-канали, так? Вона просто сказала, ставайте в чергу на пропускному пункті і чекайте. Ми вам не дамо спецпропусків. Ну, не знаю, подивимося, це буде видно утром, але на сьогодні така система. Там виступили всякі е- запорізькі гауляйтери і так далі, і так далі, що могли б поїхати через окуповану і все б у вас було, а тепер стійте, там черга, можна і три дні простояти, і п'ять днів. Ну, давайте ми подивимося, як це буде розвиватися. Ну, ось так веде себе Росія-матушка для когось, да? Ось так веде себе Росія-матушка. Ну, нормально, нормально, МАГАТЕ. Ви що хотіли, те ви й знайшли. Ви що шукали, те ви й знаходите. Ви кланяєтесь перед Росією, кланяйтесь і далі. Все нормально. Ви знаєте, я задоволений ось таким відношенням Росії до всіх ось цих інституцій, до всіх оцих кланяльщиків, дякувальщиків. Я дуже задоволений таким відношенням Росії. Я просто насолодження отримую. Дійсно, класно. Потихеньку переходимо до наших подій.
З першого вересня в Києві, <clears throat> ну це іде, іде це обговорення, іде ці танці, пляски і все інше. З першого вересня в Києві кафе, ресторани, торгові центри, мережі будуть працювати до двадцять другої години, до десятої години вечора. Хоча там і комендантський час з одинадцяти, а працювати вони повинні до двадцяти, до десяти. Ну, що це означає? Це влада реагує <clears throat> на всі ці питання, які показує народ України. Не можна плясати, гацувати, е- салюти, гонки і так далі по ночах. Далі. Це безпека. Це безпека і людей, і міст, і всього іншого. Це економія. Це економія і електроенергії, і всього іншого, друзі. Це обмеження під час такого стану. Ви ж бачите, я не вживаю ніякі слова, тому що не можна. Іначе блок, блок, блок. І ось тут YouTube, звісно, хоча. Ну і багато іншого. Нічого страшного. Поки у нас, поки у нас одні там, інші тут, це м, треба робити. Це треба робити. Далі, далі. Ес бе у і НАБУ, це вже всі читали, всі кажуть, там е, хтось пише. Зараз ми все по порядку про Запоріжжя, і про військово-цивільну адміністрацію, і про гуманітарку. Зараз ми це все розкладемо по полочках і обговоримо з вами. Так от вчора ес бе у і НАБУ в Запорізькій міській раді, і в військово-цивільній адміністрації, в обласній раді провели обшуки. Обшуки провели також на, в домах, в домівках, в будинках працівників, керівництва всіх цих установ і так далі, і так далі, і так далі. Багато там чого цікавого було знайдено, зараз ми про це поговоримо. Багато чого не знайдено, багато чого узнали нового слідчі НАБУ і ес бе у. І ми трохи узнали, там також є наші знайомі, дзвонили, які були присутні при обшуках. Так от, всі, всі це вже чули, що Запорізька область отримала двадцять два контейнери, морських контейнерів гуманітарної допомоги. Також, також уявіть собі, неповна Запорізька область отримувала двадцять два контейнери морських, триста вісімдесят дев'ять залізничних вагона гуманітарної допомоги.
Це шістдесят тонн, перемножайте самі. Також двісті двадцять дев'ять фур двадцятидвохтонних. Перемножайте самі, це все гуманітарна допомога. І ось як е, сказав мені, як ото кажуть, інсайдер або наша людина, е, на розподіл всього цього грузу, ну, поки що, можливо, потім будуть, е, слідчі не знайшли підтвердження розподіла цього всього. Ну, друзі, це кошмар. Це кошмар. Я коли займаюсь волонтеркою, ми навіть купивши щось в магазинах, беремо чеки і відправляємо туди з чеками. Якщо ми беремо в якоїсь організації, ми беремо лист, беремо накладну і відправляємо туди, і воно все зберігається. І копії, все. Ну як? Як? Або хтось дав, це все приходується. Приходить, хтось приніс там, там, ну, шкарпетки, вони приходуються і по, по накладної також видається або військову частину, або конкретній людині. Ось на все оце двадцять два контейнери, триста вісімдесят дев'ять вагонів і двісті двадцять дев'ять фур по двадцять дві тонни немає розподільчих документів. Класно? Блін, класно. Далі, далі. Е, дивіться, що у нас йде далі. При обшуках знайшли незареєстровану зброю. Будемо по порядку. Ну, з натяжкою, з натяжкою, хоча це не виправдування, <laughs> вони же влада можуть зареєструвати її на раз. Війна, мов, не зареєстрована. Ну, ладно, десь ще там в глибині душі будемо розуміти. Далі. Знайшли величезну кількість готівки. Вона обліковується в десятках мільйонів. Це також повідомили поза. <laughs> Поза всього. Десятки мільйонів. Теж можемо якось зрозуміти на закупку волонтерських других, чи ще щось, чи ще щось. Ну, якісь там можуть казати, це люди здали, щоб купити машини, це ми... Ну, щось можна. Хоча, знову, нема обліку. І третє, а ось це вже не зрозуміло зовсім. Хоча там назвали е, слідчі це речовини, схожі на наркотичні, е, реч, ну, на, нарк, на наркотики, да, білий, <laughs> білий порошок, як ото кажуть. Розумієте? А це звідкіля?
в органах влади. Ну, дуже цікаво. Дуже цікаво. Тепер багато хто вже не... Ну, а, да, друзі, керує зараз військово-цивільною організацією Олександр Старух такий. Ви знаєте, багато хто його поєднує з якимсь там О П Г, не знаю, не буду, я не знаю, мені е, не підтвердили. Але такий шустрий хлопчик. Е, це після відставки мера Буряка, якого асоціюють з Ахметовим. Слухайте, Запоріжжя – це якийсь клондайк. Запоріжжя якийсь клондайк. Керувала цією гуманітаркою заступниця Старуха Злата Некрасова, яка удрала е, в Євросоюз, і десь чи в Австрії, десь зараз там знаходиться. Ну, її попередили, скоріше всього, заздалегідь, і вона і уїхала заздалегідь. Це ще, це вже другий її від'їзд. Був перший, коли почалася війна, вона е- втекла до Львова, потім повернулася, і це ж другий її від'їзд. Хтось попередив. Хто попередив? Я вважаю, працівники прокуратури, які е- на тормозах з Запорізької, Запорізької прокуратури. Все це йде про Запоріжжя. Які на тормозах спускали раніше відкрити кримінальні справи, і вони тягнулись, тягнулись, тягнулись. Але ось час, зараз, видно, вже не витримали нерви або у президента, або у когось, хто там поруч з ним, там просто вже не витримали нервова система і почалося. Продавали цю гуманітарку в мережах А Т Б, в мережах Сільпо, на ринках, а покупали цю гуманітарку звичайні громадяни, ми, всі ті, хто живуть е- в Запоріжжі. Ось так ось воно виходить, друзі. Так ось воно виходить. І многі, багато хто пише, а ось найвищі щаблі влади. Ну, по-перше, це не найвищі щаблі влади. По-перше. Щоб не, не казали там найвищі. Найвищі – це президент, прем'єр, голова Верховної Ради, ну ще можна міністрів до них, навіть депутати – це не найвищі, це взагалі далі, далі. А це середні ланки влади. Плюс хтось же рекомендував цих людей президенту. Ну не відбирає президент до кінця. Ну, він може поспілкуватися, він може поговорити, він може задати якісь питання. Ви ж знаєте, у нас скільки брехунів Так от, це не вище. Але Запоріжжя клондайк, дійсно якийсь клондайк. Дивіться, там справи є про пункти перетину, де на пунктах перетину з людей, з людей просто збивають гроші. Там є такса п'ятсот доларів, сімсот доларів, тисяча п'ятсот доларів і так далі, і так далі. Це ж ось також порушення. Е, далі щось. І, і там прокуратура зупинила, так? Далі, я вже, я вже казав про це, це ж дивіться. А далі е, <laughs> це єдина область, яка пере, перепускає і пропускає на окуповані території. Пропускає на окуповані території. І скільки вже чоловіків втекло е, на окуповану територію, а потім в Грузію, а, або ще кудись е, з окупованої території, а потім в Європу, ну це ж е, канал. І я це вже кажу вдруге. І багато хто каже, на кінець-то е, цим займуться. І це, і це, і це все пішло. Все пішло. Ну і класно. Класно, будемо спостерігати і будемо контролювати. Я кажу тільки браво новому генеральному прокурору, виконуючому обов'язки С Б У. Я кажу браво, якщо до президента це дійшло і президент зреагував. Якщо, може, до голови Офісу президента, ну хтось на це зреагував, чого раніше не було. Дякую, дякую за це, це правильно. Я дякую, дякую наших донаторів, Казакевич Лідію, Міщенка Тамару. Дякую всім, хто підписується. Підписуйтесь як можна більше і більше і більше на Ютубі. Ставте лайки, коментуйте, друзі. А далі ми ще підемо про Маріуполь. В Маріуполі, в окупованому, ну, перший реальний гуманітарний голодний бунт. А чому він стався? А тому, що все знищено, інфраструктура знищена, економіка знищена, торговля знищена, логістика знищена, ну все, промисловість знищена, а людям треба щось їсти. А Росія не завозить продукти харчування, Донецьк не завозить, там тільки Пушилін може зі флагом бігати. Ну ось і все. І людям їсти нічого. Завозить одна єдина організація Червоний Хрест, але у, у Червоного Хреста немає тієї кількості, яка потрібна людям для виживання, для проживання, для, для харчування. І ось, бачачи це, бачачи це, Червоний Хрест закриває видачу продукції, гуманітарки, і люди почали бунтувати. І це буде. І це буде, тому що не в змозі окупанти Знищивши місто, все місто, прокормити на сьогодні це ж місто. Так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставайте спонсорами, Paypal і так далі. Україна переможе!